Служба безпеки України затримала у Черкасах лікаря, який за гроші сприяв ухиленню українських громадян від мобілізації в умовах війни. За даними слідства, організатором корупційної схеми виявився лікар однієї із місцевих лікарень, який входить до складу військово-лікарської комісії територіального центру комплектування та соціальної підтримки Черкас.
За чотири тисячі доларів він обіцяв потенційним призовникам вирішити питання про безперешкодний виїзд за межі нашої держави в якості волонтерів. Наразі е, затриманому повідомлено про підозру за частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України, тобто це прийняття пропозиції обіцянки чи одержання неправомірної вигоди.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Заходи проводили співробітники С Б У Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.